Привіт! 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 Якщо ти дивишся це відео, це означає, що я все ж його зняла. Це мій перший ролик, і, якщо чесно, я взагалі довго вагалась, чи є сенс щось починати в цьому руслі. Я зараз не знаю, чи там відслідковує мене, я надіюсь, відслідковує, бо я вже третій раз знімати не буду, але буду. <laughs> Кажучи, перешкод було багато, коли я знімала це відео. Але все ж таки хочу розказати, як їх подолала і чому це відео просто початок. Якщо ти не взяла фокус, я ображусь на тебе, камера, хоча це не по-дорослому. Ну, навіть люди, які ззаду вас не мають зупиняти, собаки, які бігають ззаду. Ви теж маєте право бігати і робити все, що ви хочете, коли ви знімаєте, бо це ваш контент. Тому що от такі ви є. Вам не треба думати про те, що сподобається це комусь чи не сподобається. Окей, це ж ти. Друге, що мене зупиняло, це відсутність крутої техніки. У мене, типу, є камера, але немає кучу там крутих плюшок, які допоможуть мені зняти прям якісний контент. Прям я зайду, і всі просто будуть в шоці від того, що я зняла. Ось це реально зупиняло. Але чи справді це так важливо? Бажання щось розповісти і знайти своїх однодумців – це набагато важливіше, ніж просто красива картина, яку дуже багато хто робить самообманом. Я ж виглядаю зараз не як той блогер, якого там мільйон підписників. Знаєш, мені недостатньо чогось, мені недостатньо професійної техніки, мені недостатньо ораторського мистецтва, мені недостатньо впевненості, мені недостатньо нічого. Треба це все зробити, лише потім почати е, щось розказувати. Але сенс в цьому, якщо в цьому немає точки А, як я вважаю. Тут головне небагато, що ви хочете розказати, чим хочете поділитись, що хочете донести взагалі людям. Це справді набагато важливіше, ніж ідеальна картинка. Ще один момент, який мене лякав, це страх критики. Думала, а якщо комусь не сподобається, що про це скажуть інші люди, що про мене подумають? Що якщо мене просто засудять за це або подумають, що я якась неокейна? Критика – це частина процесу, і без неї рости неможливо. Головне – сприймати це як досвід, розуміти, що страх помилятись – це лише страх в нашій голові. Без помилок справді не буде жодного результату. Я багато думала, продумувала якісь кроки і хотіла, щоб все було без помилок. Це неможливо. Ти тоді просто в своїх думках зациклена лише на цьому, чи вийде, чи не вийде, замість того, щоб просто спробувати зробити висновок і все. Яка а, ціль, вона неможлива без якихось труднощів, без якихось невдач, і це нормально теж.
Ще один крок. Клас. Ще один крок – це сумніви в собі. Я постійно думала, чому мають слухати саме мене? Чи є взагалі мені чимось поділитись? Теж таке класне усвідомлення прийшло, що у кожного з нас є якийсь унікальний... Це теж перешкода. У кожного з нас є свій досвід, свої певні знання, і це уже унікальність. І навіть якщо твій голос почують уже хоч і декілька осіб, це уже класний досвід і класне досягнення. Знаєш, це відео, воно не є ідеальним. Я впевнена, що коли я буду передивлятися це, я буду з цього всього сміятись насправді. Але це нормально. Головне не зупинятись насправді. І крок за кроком розуміти, що буде краще і краще. Просто усвідомлювати, що це лише початок. Якщо ти справді щось відчуваєш подібне, я прошу, почни. Просто почни. Треба вимагати від себе відразу ідеального результату. Дозволь собі в цей момент помилятися. Якщо ти теж вагаєшся, просто почни це робити. Зроби і це твоє перше відео, але воно точно буде не останнім. Дуже дякую тобі, що подивився чи подивилася це відео, моє перше відео. А, і що в тебе теж є ці хвилювання, ці страхи, але ти хочеш, але ти хочеш. Ну, від їх подолати, напиши про них в коментарях, тому що разом набагато е, простіше подолати всі ці перешкоди. Я була дуже рада поділитися своєю енергією з вами, своїм досвідом, своїми якимось е, переживаннями, непереживаннями. Ну, пошла ти.
Підписуйся.
Вбирай все, що в голові тобі заважає жити це прекрасне життя.
Тому
Кожному, кожному, кожному дякую. Побачимось в наступному відео. Став лайк, колокольчик.